Тільки що до мене дзвонили, сказали, що в Ізяславі станція не почищена. Вийшов з вокзалу. Стежка, ну, вже темно, не видно, стежка до дороги прочищена. Сніг іде, але трошки замело. Прочищено. Ступеньки замело, але теж в 2 часа дня чистилися. Йдемо далі. Напроти вокзала площадка вичищена. Сходи вичищені. Посипані були. Видно, ще чорне, щоб сипали мучкою. Йдемо далі. Перон почищений. Друга сторона також почищена. Ну, не видно вже нічого. Да, не чистили весь перон, вичистили половину перона. Ну, почищено все. І тут почищено. Дивіться. Вичищено, як можемо, так і чистимо. Пройтись можна, було посипане. Дивіться. І тут прочищено. Коло чергового дежурного прочищено. Тоже де сходи, все прочищено проходить. Ну, в дежурці саме собою чисто. До агента комерційного все прочищено. Не знаю, кому приснилося, що на станції не чиститься. Да, сніг сипле другий день. Ну, пройти можна.